Вітаємо, друзі! Центральна районна бібліотека Солом'янського району міста Києва продовжує серію подкастів «Солом'янка. Історія твого району», присвячених історичним місцевостям нашої любої Солом'янки.
З вами незмінно головний бібліотекар з організації масових заходів, поетеса Тетяна Яровицина.
Та провідний бібліотекар з краєзнавчої роботи, письменник-краєзнавець Олександр Михайлик. Вітаю, Олександре!
Вітаю, Тетяно.
Ну і перше запитання. Сьогодні темою нашого подкасту є місцевість Олександрівська Слобідка. Розкажіть, будь ласка, звідки походить така назва і коли вона виникла?
А назва Олександрівська Слобідка виникла в 1914 році. Доти поселення воно було зовсім молодим на той час, називалося Робітниче артільне селище. Певний час називалося воно Озеро, тому що існувало на теренах поселення невеличке озеро, про це нагадує зараз вулиця Озерна. Але в 1911 році в тодішній Російській імперії доволі так урочисто відзначали 50-річчя скасування кріпацтва, і мешканці поселення вони поставили питання про те, щоб поселення назвати Олександрівська Слобідка на честь імператора Олександра II. І 1914 року їх прохання задовольнили. З тих пір, вже 110 років поселення, місцевість має саме таку назву.
Так, тоді, Олександре, перепрошую, я тут дозволю собі поставити позапланове запитання, бо воно мене дуже цікавить. Спостерігаючи тенденції активного перейменування вулиць в рамках дерусифікації, хочу розпитати вас про тенденції, які зараз побутують щодо історичних назв, ну, не зовсім українського походження, саме назв місцевостей. Як Київ дає цьому раду зараз і чи вже є якісь прецеденти щодо перейменування місцевостей? Чи має це сенс і чи варто лишати як є?
Дякую, Тетяна. Питання дуже цікаве. Дійсно, ми бачимо, що зараз іде процес дерусифікації, деколонізації простору. Низка вулиць отримали нові назви, низка поселень. Але що стосується саме топонімів міста, то топоніміка міста – це така річ доволі консервативна і доволі стійка. Ми в новітній історії є буквально єдиний приклад, коли саме рішенням міської ради було повернено одній з місцевостей історичну назву. У нас от на півдні Києва є селище Чапаєвка, вірніше, уже така назва в минулому залишилася, вона історично називалася Віта Литовська. І от декілька років тому було їй саме рішення міської ради повернути історичну назву, тобто вона знову, як і колись, стала Віта Литовська. От.
Але це такий, напевно, перший єдиний прецедент. Взагалі, на пальцях однієї руки можна перелічити в Києві приклади, коли топонімам, от, районам намагалися дати якусь назву, тобто свого часу Солом'янку радянська влада намагалася прищепити людям, щоб її називали Січнівка, і навіть на картах така назва була, але мало хто вживав. Там Шулявку намагалися Жовтнівкою назвати, ну, трошки більш стійким виявилася Сталінка, якою намагалися замінити Деміївку, але зрештою все стало на свої місця, тобто поселення місцевості вони повернулися до своїх первісних назв. От, тому важко сказати дуже, що чи відбудеться тут якась зміна. Ну, скажу насправді, що сам топонім Олександрівська Слобідка, він насправді в усному мовленні є маловідомим. А от, тобто старожили нерідко кажуть, вживають ще один такий <laughs> народний варіант назви поселення – це Костопальня. От, бо існував колись таке специфічне підприємство, як завод, який перепалював кістки тварин. От так люди здебільшого називають цю місцину більше Солом'янкою, тобто Солом'янка, вона така обширна. От, наскільки я знаю, мало хто вживає саме Олександрівську Слобідку, це скоріше такі от затяті краєзнавці або от прихильники саме от правильного вживання назв. Тому навіть не знаю, якщо чесно, чи буде ця назва змінена. Ну, я принаймні поки що не зустрічав ніде ось якихось, щоб десь піднімали питання про те, що от, можливо, цю назву варто змінити.
Дякую, дякую за вашу думку. Час плине. Багато що кардинально змінилося від часу формування Олександрівської Слобідки. Вона стала уособленням домівки для багатьох її мешканців. І мені от цікаво, хто ці люди, які вони були на початку ХХ століття, саме такі корінні мешканці Олександрівської Слобідки. І чи можете ви змалювати їхній образ?
Історія заселення Слобідки дуже цікава. Землі, ті, на яких вона виникла в 1906 році, це перша згадка про робітниче артільне селище. Так ми згадували, воно називалося первісно. Це були орні землі взагалі селян села Совки. Тобто це не була територія Києва на той час, це була територія Київського повіту, Київської губернії, це була От, ну, якби землі належали до сільської громади села Совки. І тоді розширювався активно залізничний вузол, і робітникам-залізничникам було важко придбати землю в межах міста тодішнього. І вони знайшли значно дешевший варіант, тобто за межами тодішнього міста вони придбали ділянки у Совської сільської громади, заснували поселення, тобто воно від початку було заселено саме робітниками-залізничниками, це було таке типове залізничне селище, робітниче селище. От, тобто тут не було селян, тобто люди працювали в паровозному депо, в залізничних майстернях, а жили тут. Тобто соціальний стан це були суто робітники, зрозуміло, що там біля будинків були там невеличкі садочки, можливо, маленькі горідчики, але люди жили все ж таки не з сільського господарства. Хто були ці люди? Це були переважно такий середній клас, тобто це були не зовсім бідні робітники, тому що бідний робітник він би не мав змоги все ж таки собі придбати земельну ділянку і побудувати власне обійстя. Тобто, але це і не були такі багаті, тобто це такий був, що називається, середній клас, робітники-залізничники середнього рівня. А ось вони намагалися дати своїм дітям освіту і жалілися на те, що немає в населеному пункті навчального закладу, і дітям доводилося або на Солом'янку ходити, або ходити у, власне, міське училище в Київ. Тобто це говорить про те, що, ну, люди такі були свідомі, вони розуміли, що освіта потрібна. Тобто люди, які жили на Олександрівській Слобідці, вони все ж таки були письменні. От, тобто це такий от був соціальний портрет, скажімо так, населення Олександрівської Слобідки. Ну і національний склад він теж був змішаним, оскільки, знову ж таки, формувалося населення з прийшлих робітників, то тут приблизно співвідношення 50 на 50 жили українці і росіяни. Це зафіксував і перепис населення 1919 року. Тобто от такі от вони були перші жителі цієї місцевості.
Так, ну, приємне знайомство. Люди, які шанують освіту, це дуже добре.
Так.
Ви згадали, що спочатку Слобідка не входила до меж Києва, а коли її було приєднано до міста, і якою вона була за радянських часів? Коли вона набула того змісту і вигляду, якою ми її відчуваємо і любимо нині?
Олександрівська Слобідка була приєднана до Києва в 1923 році. 12 жовтня 1923 року відбулося найбільша за всю історію розширення меж міста. А тоді до складу Києва увійшло понад 20 населених пунктів. Зокрема, Олександрівська Слобідка, ну і, до речі, сусідня Чоколівка, вона також тоді стала частинкою Києва. А що змінилося? Ну, на початку були проблеми, навіть зберігся лист одного з жителів Слобідки за 1924 рік, де він пише, що через це приєднання Слобідка зависла, тобто в них, наприклад, була сільська рада, вони намагалися її переобрати, пішли у волосне правління, їм сказали: так, а чого ви до нас прийшли? Ідіть в місто, типу, ви тепер не наші. Пішли вони в місто, а ті кажуть, ну, типу, розбирайтеся якось самі, ми вам, типу, не забороняємо, але, типу, дозволити не можемо. І от він нарікав, що так якось сільська рада є, вона з довіри вийшла, а переобрати ми її не можемо. <laughs> І куди наша Слобідка, чи до села, чи до міста, так і називалася замітка, до речі, ні к селу, ні к городу. Ну, але за декілька років, вочевидь, ці питання владнали. От, Олександрівська Слобідка почала поступово впорядковуватися, з'явилося електричне освітлення на вулицях. Ось, в 30-х роках з'явилися перші багатоквартирні будинки. Це будинки на, ну, тепер уже Максима Токарєва, 4, 4А, донедавна вулиця Вузівська. Будувалися тут двоповерхівки навіть. От, в основному, звичайно, забудова була одноповерховою, тобто певний розвиток Слобідка отримала. От, тоді ж в 23-му році Солом'янкою, от до теперішньої Солом'янської площі пішов трамвай, тобто вже було людям простіше діставатися міста. І от вона поступово таким чином розвивалася. До речі, скажу, що назви вулиць існували від початку, від моменту виникнення поселення. Дві вулиці зберегли свої первісні назви – це Олексіївська та Озерна. Вони назв не змінювали. Приблизно до 50-х років Олександрівська Слобідка зберігала свій первісний вигляд. А в 50-х роках було забудовано вулицю Освіти 3-4 поверховими будинками. Далі поступово з'явилося таке явище, як хрущовки, тобто поступово поетапно почали змінювати забудову. От, зносили поступово старі одноповерхівки, будували п'ятиповерхову забудову. Ну, а протягом 70-х, 80-х років було поетапно знесено практично всі старі будинки, ну, подекуди в межах місцевості є приватна забудова, але вона вже 50-х років, тобто вона більш пізня.
Що цікаво, планувальна структура при цьому не змінилася, тому що зносилася забудова поступово, основні магістралі вони проходять по краях місцевості, тому, попри зміну забудови, ця вулична мережа вона залишилася незмінною. Ну і, власне, вже в 80-х роках ХХ століття поселення фактично набуло сучасного вигляду. З колишньої робітничої слобідки воно перетворилося, ну, на один з житлових районів міста з різнорідної забудови, від одноповерхівок до вже сучасних висоток висотою 20 плюс поверхів.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, а межі Києва тоді до приєднання Олександрівської Слобідки де проходили?
Ну, от, наприклад, наведу такі, що Солом'янка, вона ще була частиною міста, а вже Олександрівська Слобідка, попри те, що вони сусідні, їх фактично розділяє, ну, от, парк імені Зарова, Солом'янське кладовище, вона вже до меж Києва не входила.
Угу.
От, Байкове кладовище – це був Київ, Деміївка – це вже була територія за межами міста. Святошин не входив до меж міста. Теперішні Нивки, там була низка хуторів, не входили до меж міста. А Шулявка вже входила. Тобто тоді крайньою західною межею був приблизно район теперішньої станції метро Берестейська, а південно-західна межа – це от район Солом'янської площі, от приблизно вулиця Протасів Яр, от, Байкове кладовище, а далі по лінії залізниці до Дніпра. Тобто тоді місто було <laughs> набагато менше, ніж сьогодні.
Це правда. Скажіть, будь ласка, а чи мешкали тут, в Олександрівській Слобідці, видатні особистості? І якщо так, то чи відомі їхні адреси?
Так, це дуже цікаве питання і мало вивчене, хоча мені, як краєзнавцю, <laughs> людині, яка написала в співавторстві з Семеном Широчиним книжку про Солом'янський район, мені було цікаво з'ясувати, тобто хто тут жив, чи жили тут видатні особистості. І, на щастя, вдалося їх адреси з'ясувати. Ну, наприклад, митрополит Василь Липківський, 1934-1937 роки, це його остання адреса, його, щоправда, силоміць тодішня влада переселила з Солом'янки на Олександрівську Слобідку і підселила до чужих людей. Тоді адреса була вулиця Дачна, 8. В цьому році встановлено було пам'ятник на місці от будиночку, де він жив, де його було в жовтні 37-го року заарештовано і куди він уже не повернувся. Це зараз вулиця Григорія Кочура, будинок номер 4, тому що відтоді нумерація змістилася. Ну, саме місце, де стояв той будиночок, він не забудований, бо будинок побудували з відступом від лінії вулиці, тому Пам'ятний знак він чітко на тому місці, де був той будинок на Дачній 8. А далі варто згадати ще одну цікаву особистість – це архітектор Дмитро Нилович Яблонський. Він доводився молодшим братом видатній художниці Тетяні Яблонській. Він працював багато десятиліть в Київському зональному науково-дослідному інституті експериментального проєктування, і він проєктував експериментальне житло. Зокрема, йому належить в співавторстві будинок на вулиці Олексіївській, 10/12, єдиний такий в Києві, і унікальність в тому, що він не лише спроєктував, він же в ньому і жив. Тобто з 59-го року до своєї смерті в 2001 році його адреса була, це от, ну, його дітище, будинок на Олексіївській, 10-12. А також варто згадати ще одну видатну постать – це Іван Світличний. В нашому районі найбільш відомою є його адреса на вулиці Уманській, 35. Там і мурал в цьому році було створено на будинку, але мало відомо, що останні роки життя вже тяжко хворий, фактично нерухомий Іван Світличний, він жив на Олександрівській Слобідці в будинку на вулиці Преображенській, 16, у квартирі 91. На жаль, немає точної інформації про те, в якому саме році дружина його змогла туди перевезти з Чоколівки. Зустрічається дані 91 рік. Ну, помер він у жовтні 92-го року, тому от останні щонайменше півтора роки життя він жив саме тут. Ну і от нещодавно стало відомо, що Кузьма Скрябін, будучи ще тоді ніким невідомим підкорювачем Києва, певний час знімав квартиру у п'ятиповерхівці на вулиці Олексіївській, 6. Ну а ще на вулиці Освіти, 4 був гуртожиток. На той час це був гуртожиток університету імені Тараса Шевченка, і в ньому жили в подальшому класики української літератури. Ну, можемо пригадати такі, наприклад, прізвища, як Василь Симоненко, Юрій Мушкетик, поетеса Тамара Коломієць і ще ряд цікавих постатей. Поет Микола Сом, наприклад. Тобто тут, насправді, тема видатні імена Олександрівської Слобідки, вона є дуже цікавою, і цікаво було якраз от встановити адреси, де жили ті чи інші видатні постаті.
Дякую. Бачу, що дійсно справжня скарбниця, і я так підозрюю, що наші лекції про видатних особистостей в Центральній бібліотеці Солом'янки будуть уже <laughs> розплановані далеко наперед.
Так.
Так, єдине, що лишається закликати наших слухачів, щоб вони відстежували анонси і приходили, бо зазвичай тут дуже цікаво.
Що ж, друзі, як швидко проминув час нашого етеру. Дякую, Олександре. Останнє запитання на сьогодні.
Дякую, Тетяно.
Якою буде тема наступної нашої розповіді?
А наступна наша розповідь буде присвячена ще одній надзвичайно цікавій місцині в нашому районі. Це місцина Батиєва гора.
Ого. Це дуже цікава місцина. Що ж, з нетерпінням чекаємо наступного подкасту і зичимо нашим слухачам залишатися на хвилі любові, цікавості та розуміння місць, з якими ми зріднилися. Це насправді дуже важливо, адже вчить цінувати те, що маємо.
З вами була Тетяна Яровицина.
І Олександр Михайлик.
До нових зустрічей, друзі!
До нових зустрічей!